Кільце при в'їзді і при виїзді. У Рівному уже як 2 тижні тривають роботи з капітального ремонту вулиці Володимира Стельмаха, яка знаходиться при виїзді із міста в напрямку Колоденки.
Зняли верхній шар асфальту, демонтували дерева, демонтували бордюр, встановлення нових бордюрів, поки все.
Найближчим часом розпочнуть облаштовувати мале кільце на початку вулиці. Тут перемикаються дві дороги, а також виїзд із гаражів. Далі за планом асфальтування прямого відтинку. Робитимуть це вночі. Спершу одну смугу, потім іншу. Водій маршрутки каже, подібного ремонту ця вулиця потребувала уже давно.
Так, латали, приїхали, засипали відро якого-небудь отсєва чи ще що-небудь, да і все. Наших маршруток тільки 12 штук. І гаражі он частний сектор, тут більше тисячі гаражів, машин. І сюди от на Червоні Гори дорога йде наліво, там вже зробили асфальт, то тут машинопотік є.
В останню чергу візьмуться за кільце при в'їзді у Колоденку. Його зараз не перекривають, щоб ще більше не ускладнювати рух. За словами водія Олега, кільце допоможе пришвидшити виїзд із вулиці Володимира Стельмаха в бік міста. Зараз із цим є проблеми, особливо у час пік.
Як буде кільце, то буде добре, як на Басівкуті їхати, там, то там, ну, теж кільце, але з пластикових таких штук стоять, як то кажуть, таке. А це от кільце буде, ну правильно, головна дорога. Виїжджаєш на головну дорогу, тебе вже всі пропускають, вже, як то кажуть, бо тут постійно з цієї пробки, затори. Там.
Ділянка, яку ремонтують, протяжністю у 467 метри. Окрім асфальтування та облаштування кілець для руху, будуть змінені бордюри, зроблені тротуари та дві зупинки громадського транспорту. Вартість становить майже 15 мільйонів гривень. Роботи виконує організація «Будальянс Груп». Це та ж сама, що ремонтує вулицю Чорновола.
Облаштування кілець першого кільця буде десь орієнтовно через 3 тижні, а це, що знаходиться на вулиці Кірчатова, місяць-півтора.
Договір розрахований до 21 грудня 2023 року. Втім, представники підрядника зазначають, що мають впоратися раніше. За найоптимістичнішими прогнозами, роботу буде завершено у вересні. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV.